І так, з вами Канів-ТБ, і ми зайшли сьогодні до наших друзів, Черкаська обласна державна телерадіокомпанія. Що я вам скажу? Їхнє фінансування набагато, набагато вище, ніж наше. <laughs> Так як ми знімаємо наше відео на Nokia Lumia. А у нас навіть немає нормального антуражу. Будь ласка, случайний перехожий, можете до нас підійти? Як вам телерадіокомпанія міста Черкаси в області?
Ти не хочеш.
Ну, так як це телебачення точно показують по телевізору, можете <laughs> да, передати привіт.
Мама, привіт. Привіт, мама.
А я хочу передати привіт бабі Любі, тьоті Галі,
Баба Люба, привіт, тетя Галя, привіт.
<laughs> дяді Колі, <laughs> моєму коханому Ібрагіму і всім-всім-всім моїм родичам в селі Заколубка Черкаської області. Я вірю, що ви на мене подивитеся і побачите мене, так як ми зараз це відео будемо продавати в державну телерадіокомпанію Черкаської області.
У мене є пір'ячко.
І я надіюсь, що нам хоч заплатять мівіною.
Не вір.
Мівіна! Мівіна! А що мівіна? <gasps> Все, побігла. Все, давай.